Привіт, мої, привіт, мої дівчатка. Я хочу вам трошки показати гардероб моєї доньки. То той кардиганчик, тут мені Луна допомагає показувати. <clears throat> Луночка, помахай лапкою. Луночка, привіт. Скажи привіт, красунечка. Красунечка маленька, скажи привіт. А де Саймон? Де? Де Саймон пішов? Красунечка. Доньки нема, донька на роботі, тож я вирішила просто показати вам гардероб своєї доньки. Той кардиганчик я в'язала там того року, літом. Ви всі бачили, хто давно зі мною на каналі. Ось такий кардиганчик, такий візерунок, тут планка суцільно в'язана. Візерунок я брала на каналі в Ксюші Левізарович. Канал називається Кніткет ті ві. Ось такий красивий візерунок. <laughs> Я його для себе назвала візерунок сітка-пірамідка. Я перемалювала схему і таку дала йому назву. Дуже мені подобається той візерунок. Тут я, край в мене теж така кайма тут красива. Та кайма в мене є теж на каналі. То я етикеточку вже вчепила. Гузички ви бачили, такий звичайний кардиганчик, вона його носить, дуже задоволена донька, так що в нас все добре. Ще я їй в'язала ось такий кардиганчик з капюшоном. Він в'язаний в мене зі стопроцентної бавовни. Ну, тут, мабуть, верх, може, і напівбавовна. Я не пам'ятаю, я пряжу купувала, то на секонді якусь пряжу купувала і розпускала. Не точно зі стопроцентної бавовни, він трошки більше голубий, вам передає більше сірий колір, але він голубий. Тут небесно-голубий, а тут е, такий насичений, як синькою трошки голубий. Трошки вже облізла той низ, тому що то кардиганчик в'язаний давно. Е, то така була мода, я його в'язала згори. <clears throat> Резинка внизу два на два, я його в'язала згори регланом погоном, суцільно просто, а рукави чомусь в мене зішиті. А як я в'язала рукави, що вони в мене зішиті? Я просто, мабуть, їх в'язала не Magic Loop, а звичайно. Тут нитка витягнулася, треба обрізати. На рукавчиках я зробила вгорі, отут трошки такі переплетення дала, і далі резинка два на два. Ну і резинка два на два внизу на рукаві. Тут вже бачу порвано, треба зішити. Ось такий кардиганчик вийшов. Ще я доньці в'язала ось таку кофту, то від Alize. Я забула, як пряжа називається. То є дев'яносто відсотків акрил, десять відсотків бамбук і двісті сорок метрів в ста грамах. Ну от забула, дитячий акрил. Спеціально для дітей. Ну дуже гарна пряжа, донька задоволена кофточкою. В'язала я спицями тут, резинку я в'язала на четвірці або на три з половиною, а тут я в'язала на спицях п'ятірка, тому що той візерунок, він дуже об'ємний і мені виглядало, що воно дуже забито, хоча пряжа стала м'ягенька, то можна би було, ну, в принципі, вона нормальна кофтинка. Ось так горловину обробляла гачком, стовпчиками, такими з накидом, напівстовпчики їх, по-моєму, називають. Звичайний довгий рукав. Ось така проста кофтинка. Воно такий сильний оверсайз. Я не пам'ятаю, чи той візерунок в мене є на каналі, але дуже гарний візерунок, він такий об'ємний і красивий, і простенький, і не лицева гладь. Ще я доньці в'язала ось таку кофтинку. Хто давно зі мною на каналі від початку, то було півтора роки назад. Я в'язала ту кофтинку, знімала майстер-клас, як я роблю ось такі краї, щоб не закочувалися, щоб був гарний кантик і не треба було обробляти гачком. У мене є майстер-клас на той край такий. І тут, бачите, перід коротший, резин, коротша резинка, а тут довга на поспинці резинка. Нав'язаний спущене плече, скіс плеча, рукав пришивний, то повністю зшивний виріб. Ось нормальний довгий рукав, горловинка резинкою два на два. То з напівбавовни бобінної я в'язала, в шість складень, по-моєму. Візерунок, до речі, теж у мене на каналі є, називається «Гусенички в хатинці». Бачите, які гусенички в хатинці. І закривала я з накидом е, закриття. У мене навіть таке еластичне, еластичне закриття з накидом. У мене навіть є де п'ятнадцять способів закриття петель, то в мене там є такий тут і кетльовочка є, ну, все як треба. Ось така кофтинка. Надіюся, гарно видно, <laughs> бо тут погане світло, але я не вдома, я у Львові, дівчатка. Ще, дівчатка, я в'язала ось таку кофтинку доньці. Дуже гарна тут, ем, то в'язана з пряжі від Alize, де є сорок процентів бамбуку, сорок процентів кашеміру і двадцять процентів мериносової вовни. То штучний кашемір, я так думаю, то якась дитяча пряжа. Вона досить тоненька, в'язала її на трієчці. Тут на, напіванглійська резинка, як то патентна резинка, але довгими петлями доверху. Ось така коса, ось така кофтинка, по рукавах теж є коса, то в'язана е, Покажу ще на рукавах. Рукави теж так само в'язані, бачите, є коса і є ось так. Тут в'язано окремими деталями знизу, на регланом ось такий. Тут все зішито, тут нічого по кругу не в'язано, ось така косичка, чекайте, бо щось висить в мене з телефона. Горловинка, тут кетльовочка, резинка по горловинці в'язана перекрученими петлями. І закриття, напевно, теж з накидом, еластичне закриття. Ну, ковтинкою донька задоволена, каже, що вона дуже тепла. Я ще з такої пряжі їй світлу ковтинку в'язала, але як найду, <laughs> зараз, бо донька на роботі, вчора не було світла і ми не мали як познімати. І я сьогодні знімаю вже без неї, так на дивані, а не на ній. Трохи шкода, але що зробиш? Ну, звичайна резинка один на один знизу. Просто така ковтинка класна. Ось ще в моєї доньки є ось така в'язана ковтинка. Вона в'язана з бавовна з віскозою. шістдесят сім відсотків бавовни і тридцять чотири відсотки віскози. тридцять три відсотки віскози. Дуже гарна пряжа, вона тонесенька, дуже гарний з неї виходить виріб. Такий візерунок є в мене на каналі. Називається візерунок травичка, є майстер-клас на нього. Тож заходіть, в'яжіть на здоров'ячко. Тут теж оброблено така кайма. Кайма теж у мене на каналі є, але чомусь вона закочується на тій пряжі. Ну, мабуть, через лицеву гладь треба було тут дати візерунок той. Ну, що зразу? Ну, але кофточкою вона задоволена, вона її носить, вона така оверсайз, дуже гарна. Бачите, вгорі лодочка просто і оброблена трошки гачком оброблена, такий кантик зроблений і все. Така оригінальна, красива кофточка. І вже скільки років тій ковтинці, тій ковтинці вже багатенько рочків, але вона не втратила товарного вигляду. І така, вона як я її попрала, висушила, вона така була трохи якась дерев'яна, але вона, виджу, така стала м'яка і драпірується гарно, ну взагалі гарна ковтинка. І колір такий дуже гарний, він так, та віскоза блищить, ну я не знаю, чи вам видно, видно, що блищить. Ну дуже гарно. Е, ще, дівчатка, я колись в'язала доньці ось таку футболочку. Вона така сильний оверсайз, дуже гарна. Тут такі, бачите, знизу йде такий візерунок після хусткової в'язки. Тут раптом чотири рядочки хусткові в'язки, зразу візерунок.
Ось. І такі переходи візерунків. Дуже та кофточка гарна, вона в'язана окремими деталями, знизу вверх, нитка тонесенька, як ви бачите. І я в'язала спицями трієчка, але ось коли робила, пров'язувала з, так, на спицю намотувала ниточку, щоб ті витягнуті петлі зробити, я брала спиці п'ятірка. І з двома накидами робила, і воно ось такі довгі вийшли ті секції. Далі сіточка, тут теж такі витягнуті петлі, але переплетені. Ось така кофтинка. Лодочкою зв'язана, тут в мене такі бретельки я зробила, а просто плела косичку і так чіплялася, пров'язала там трошки, причепилася тут і так туди-сюди, і воно вийшло таке на плечах такі. Я в'язала ще одну таку футболочку, таку саму, тільки іншими візерунками для своєї невісточки дорогенької, але <laughs> вона в Польщі, і я <clears throat> не можу показати вам там тої кофтинки, вона просто зв'язана іншими трошки візерунками, і трошки вона по-інакшому виглядає. Ось така футболочка. Дуже гарна, донька її носить до чорної довгої спіднички, дуже гарно вона має вигляд власний, і донька задоволена. Тепер ще покажу, що я в'яжу. Ще дівчатка знайшла ось таку кофтинку, я навіть сама забула, що я її в'язала. То є така більш зимова кофтинка, вона, бачите, тут поворотніми рядами подовжена спинка. Ось так, бачите, заокруглена. І вона в'язана згори вниз регланом звичайним. Кетльовочка, резинка один на один. Тут я, по-моєму, не знаю, як я тут в'язала, набрала петлі та в'язала, певно, пров'язувала один ряд просто лицевими петлями, а далі резинкою один на один. То я в'язала теж з тої пряжі, що сорок відсотків ем, кашемір, то штучний кашемір від Alize, такий в моточках ниточки. Ось такий рукавчик. Я просто не пам'ятаю, як та пряжа називається. Я давно щось її не купувала. Ось таке на рукавчиках візерунки трошки дала ось так. І все. Звичайна простенька кофта, вона дуже тепла, донька її зимою носить, каже, що їй дуже в ній зручно. Хочу показати ці, ціле і не можу показати. Ще знайшла ось таку кофтинку, то я її теж вже давненько в'язала. Напевно, років, <laughs> чотири роки точно. З напівбавовни.
бабінної. В'язала в п'ять складень спицями або два сімдесят п'ять, або трійочка. Ну, повністю візерунком. Ну, так донька захотіла, то я так і в'язала. Ось так. Тут кетльовочки не робила, просто резиночка один на один, виріб повністю зшивний. Ну, скіс плеча, звичайно, зроблений. Донька навіть колись на Фейсбуці відео виставляла в тій кофточці. Ось така кофтинка. І десь в інстаграмі, по-моєму, в історії чи десь, ну, є там коротенькі відео, по-моєму, я не пам'ятаю вже, чесно сказати. Ось така кофтинка. А я, дівчатка, <laughs> в'яжу, взяла з собою в'язати ось такі шкарпеточки, бо їх почала вдома в'язати, коли сідала відпочивати, щось мені так захотілося пов'язати. То Alize Comfort Socks. Я люблю цю пряжу, мені подобається з неї в'язати. Ось такі шкарпеточки, так як я люблю, давати резинку чорну п'ятку і ще мисочок буде чорний. А тут я розділяла всі моточки, які я мала від Alize. Я порозділяла їх давно і посортувала <laughs> на в'язання шкарпеточок. В'яжу спицями два двадцять п'ять. Ось такі в мене спиці. В'яжу Magic Loop, дві шкарпетки одразу. Я так люблю, мені так подобається, мені так... Я не люблю рахувати рядочки. Ну, коли е, приходиться в'язати по одній шкарпетці, я, звичайно, рахую рядочки, а тут не треба нічого рахувати, просто в'яжеш і в'яжеш. Ось така краса в мене виходить. О, а в Луни <laughs> сонний час. Зараз покажу. Луночка, ти ще не спиш? Я думала, ти спиш, а я тебе так гарно відзніму. Що, красунечка? О, як вона собі ножки позадирала, яка пишна дама розляглася. <laughs> Боже, яка ти красива. Ти красунечка маленька. Ну все, дівчатка, як буду підключатися, то сьогодні вже середа. Я надіюся, що я нині до вечора попаду додому. То вдома покажу, що я ще вдома в'яжу. Подивимося. Ще, дівчатка, захотіла вам показати, який я на четвертому поверсі, яке тут є величезне дерево. Бачите, воно, напевно, до сьомого поверха точно достає. Таке велике-велике, красиве. Тут такий гарний вид з вікна, так зелено, красиво. Будинка не видно за тих дерев. Ось така краса.
Дуже гарно. Коли я приїду зі Львова, я тоді ще зніму відео, що я в'яжу вдома, бо тут поки що шкарпеточки. Хотіла вам всім подякувати за коментарі, за дуже щирі приємні побажання. Дуже вам всім вдячна за вашу підтримку, бо мене то <laughs> дуже тішить. Я дуже щаслива, коли читаю ваші коментарі. І люблю читати, люблю відповідати. Тож пишіть, будь ласка, чи вам сподобався гардероб моєї доньки. І покажу потім ще, що я нав'язала в проєкті «Дівчатка такі дівчатка». Особливо не роби мені нерви, <laughs> бо там, бо там точно, ну, не знаю, кому нерви будуть, але мені дуже смішно. Але то розкажу ту смішну історію. Я вже вам трохи розказувала, але повтору її ще раз. <laughs> Ну і до зустрічі всім, па-па, мої дорогенькі.